Знижки представляють єдині знижки на Троксевазин гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Виїзд за кордон і бонусом дружина, або зламав ногу і отримав відстрочку. Такі унікальні можливості пропонують військовозобов'язаним чоловікам, які дуже хочуть уникнути мобілізації. Схожі пропозиції щодня з'являються в мережі, а ділки просять чималих грошей за такі послуги. Однак правоохоронці теж не пасуть задніх. Усі деталі шокувальних схем ухилення від мобілізації та яке покарання загрожує горе-бізнесменам, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Останнім часом у рази побільшало охочих одружитися з жінками, які мають інвалідність. На такі дії чоловіки наважуються в надії виїхати за кордон або бути звільненими від мобілізації. Доходить навіть до того, що оголошення про фіктивний шлюб можна знайти у соцмережах. Таких пропозицій сотні. Нещодавно поліція Київщини зловила жінку, яка допомагала ухилянтам. Схема досить проста: фіктивний шлюб за п'ять тисяч доларів для виїзду за кордон. Тепер двадцятивосьмирічна жителька Миколаївської області може сісти у в'язницю на строк від семи до дев'яти років. Про це повідомляє поліція Київщини.
Викрили злочинну діяльність працівники управління міграційної поліції Київщини спільно зі слідчими Бориспільського управління. Встановлено, що зловмисниця пропонувала чоловікам укласти шлюб з особами, які мають інвалідність, з метою сприяння незаконному переправленню ухилянтів через державний кордон України.
Правоохоронцям вдалося затримати зловмисницю під час передачі їй грошей. Жінці повідомили про підозру. Наразі вона перебуває у слідчому ізоляторі. Якщо вину доведуть, у суді зловмисниці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років.
Після реєстрації шлюбу під час отримання незаконної грошової винагороди у розмірі п'ять тисяч доларів правоохоронці затримали фігурантку у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі за процесуального керівництва Бориспільської окружної прокуратури повідомили зловмисниці про підозру за фактом сприяння незаконному переправленню осіб через державний кордон України шляхом надання відповідних для цього вказівок та порад, а також усунення перешкод, вчиненому з корисливих мотивів. Частина третя, стаття триста тридцять друга Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Схожа схема діяла на Чернігівщині. Співробітники Чернігівського прикордонного загону разом з іншими правоохоронними органами затримали чоловіка, який намагався вербувати жінок з інвалідністю для укладення фіктивних шлюбів з військовозобов'язаними. Ця схема передбачала незаконну діяльність з метою допомогти чоловікам уникнути мобілізації. Зловмисник використовував складне матеріальне Становище жінок із інвалідністю. Пропонував їм грошову винагороду за участь у цій схемі. Під час спецоперації правоохоронці затримали підозрюваного в момент передачі частини винагороди одній з завербованих жінок.
В подальшому було встановлено, що зловмисник спробував завербувати місцеву мешканку з інвалідністю другої групи та запропонував їй грошову винагороду за укладання фіктивного шлюбу з військовозобов'язаним, який прагнув отримати відстрочку від мобілізації у зв'язку з утриманням дружини з інвалідністю.
За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею сто сорок дев'ять Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальну відповідальність за торгівлю людьми. За цими висновками зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Також чоловіки, щоб уникнути мобілізації, намагаються одружитися з багатодітними матерями-одиначками. Як нагороду пропонують від трьох тисяч доларів. Цікаво, що рік тому сума була втричі меншою. Ще один із варіантів – оформлення фіктивного шлюбу з жінками пенсійного віку. Утім, у працівників радців нерідко виникають запитання до таких пар і їх відмовляються реєструвати, хоча на це немає законних підстав.
Доброго дня, підкажіть, для чого зазначають вік дружини для Ф Б? Якщо мені тридцять два, я не можу одружитися на жінці шістдесяти чотирьох років?
Трошки вопроси будуть.
У кого?
Питання будуть під час розпису в РАЦСі. При такому віці не факт, що вас можуть розписати.
Дякую, а закон існує чи це на розсуд РАЦС?
Такого закону немає, але буде підозріло, що ви берете заміж жінку, яка годиться вам у матері.
Також чоловіки шукають вагітних дівчат, щоб записали на них дитину. Переважно це ті, хто вже має двох своїх дітей. Відповідні оголошення розміщують у спільнотах у соціальних мережах. Загалом фіктивний шлюб має ознаки шахрайства, але довести фіктивність доволі складно, особливо якщо обоє з подружжя все заперечують, запевняють адвокати.
Якщо обидві сторони стверджують, що їхній шлюб нефіктивний, то ніхто нічого не зробить. Але, звісно, в таких діях є ознаки шахрайства та внесення недостовірних відомостей до офіційних документів. Немає законних підстав. Можливо, РАЦСам дали вказівку прискіпливіше до цього ставитися, але це поза законом. Різниця у віці не є підставою для відмови в реєстрації активів цивільного стану.
Ще одну шокувальну схему уникнення мобілізації вигадали ділки в Україні. У Дніпрі бізнесмени за гроші пропонують зламати кінцівку військовозобов'язаним. Процедуру нібито проводить медик, а ціна залежить від місця впливу. Фото кількох подібних оголошень з'явилося в місцевих телеграм-каналах. Втім, їх швидко видалили з популярної платформи. Ділки називають такі варварські методи унікальною можливістю уникнути мобілізації, не залишаючи країни.
Швидко та професійно надаю відстрочку.
Профільна медична освіта, точковий вплив, використання якісної анестезії, відстеження стану під час відновлення, допомога під час оформлення необхідних документів.
Під час повторного звернення, якщо раптом одного перелому виявиться мало, обіцяють знижку. Ті, хто нібито звернувся за такою послугою, пишуть, що лікар просто майстер, а в нинішніх умовах по-іншому ніяк. Чи справді можна отримати відстрочку від мобілізації з переломом кінцівок та чи можливо покарати таких бізнесменів та їхніх клієнтів-ухилянтів, у коментарі сайту T S N ua розповіла адвокатка Марина Бекало.
Наприклад, якщо травми привели до таких наслідків, як втрати кінцівки або до розладів сенсорних систем, це порушення слуху, зору, нюху, смаку, відчуття рівноваги, голосоутворення і мовлення, до частих епілептичних нападів тощо, то в такому випадку можлива непридатність із виключенням з обліку.
Якщо травма незначна та підлягає консервативному лікуванню, тобто неоперативному втручанню, то такий чоловік буде визнаний придатним до служби. Якщо травма потребує хірургічного лікування, за словами адвокатки, В Л К застосовує статтю вісімдесят один розкладу хвороб, яка передбачає тимчасову непридатність, за якою можна отримати відстрочку від шести до дванадцяти місяців. Також, за словами Марини Бекало, такі дії з боку військовозобов'язаного можуть кваліфікуватися як ухилення від військової служби за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу, якщо факт ухилення буде доведений.
У Кримінальному кодексі є також окрема стаття чотириста дев'ята, яка передбачає покарання за ухилення від військової служби саме шляхом самоскалічення, але ця стаття стосується військовослужбовців, тобто тих, хто вже проходить військову службу.
Дії надавачів послуг можна кваліфікувати як умисні тілесні ушкодження, в залежності від тяжкості тілесних ушкоджень, тяжке або середньої тяжкості, за статтями сто двадцять один або сто двадцять два Кримінального кодексу, пояснює адвокатка.
Крім того, якщо надавач такої послуги ще є медичним працівником, або він залучається до цієї процедури, наприклад, для введення анестезії, то в залежності від індивідуальних обставин такі дії медпрацівника можуть додатково кваліфікуватися як неповідомлення про небезпечний стан особи належним установам чи особам, якщо це спричинило тяжкі тілесні ушкодження за статтею сто тридцять шість Кримінального кодексу та додатково ще можливі дисциплінарні стягнення у вигляді звільнення з роботи.
А як вам такі схеми відтермінування мобілізації? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю всім нам мирного неба над головою.